Цей. Зараз йду в центральну частину, типу стару, старовинну. Я знайшов її на карті, де вона є, так що зараз підемо, будемо дивитися, що там цікавого. Що там файно взагалі можна побачити в тому Перемишлі. Тьфу, блядь, Перемишль. Жешув. Жешув. Карпатське воєводство. От так то. Бачите, цей такий цілий квартал. Все одні ці, як їх, торгові центри, магазини, кажуть, знов склепи. Типу, ну, бо по-польськи склеп це польський магазин, це склеп, типу склеп, супермаркет. Мега склеп. Ні, яке то воно бредово. Чи то реально бредово звучить. І ще знімає. Шикарно. Думаю, собі прочитайте. Читати вам не треба. Такі діла, політехніка, університет. Його дуже у Львові дуже сильно його піарять, типу, куча бікбордів, куча всього. Так що. От, черговий велосипедист. Ну, типу, для них це, ну, нормально. Це як для нас там пішки пройтися. Що, все.
Ні, ну тепер я розумію, чого в всіх серіалах подорожують там двоє-троє. Казати самому не прикольно. Серйозно. Ну, типа, нема з ким поділити емоції. Серйозно. А так, ну от. Типу, все може бути. Решта. Kocham. Kocham nasze miasto. Так то. Какие-то пироги. Kocham nasze miasto. І обеліск. Все. Зараз будемо в центрі, там вже далі будемо знімати.